Skoda A сім, адаптивне світло. Ось таке положення. Ось що ми маємо. Будемо виправляти, робити гарне. Фари перед роботою на столі. Розібрана права фара, розібрана ліва фара. Ще до розбору ось на лівій фарі маска була на лінзі так близько, що повичухала. Все. Стан скла. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Зробили як оригінальний заводський. Ось ті самі висоти. Все відповідає. Стара лінза, адаптивна рамка, нова лінза, сам привід адаптива і ось перехідні пластини. Аналогічним чином зробили другу. Повністю працює адаптив. З іншого ракурсу. Вділи маску, повернули лінзи фари, повернули декор фари, права фара перед спакуванням, ліва фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Завершили роботу. Як працює адаптив? Завершили лінзування. Ось що ми маємо на дорозі. Якісне, гарне світло.